Відзначати 20-ту річницю Конституції України розпочали і працівники юстиції. На театральному майдані разом із учнями другої школи провели флешмоб, під час якого роздавали тематичні буклети. Які ще заходи провели з нагоди свята, дивіться далі.
З нагоди Дня Конституції традиційно в нашому головному територіальному управлінні юстиції в Тернопільській області проводиться тиждень правових знань. Саме сьогодні ми проводимо День відкритих дверей для студентів юридичного факультету Тернопільського національного економічного університету, щоб майбутні випускники, теперішні студенти могли на свої очі побачити практичну роботу нашого управління, щоб могли в майбутньому обрати для себе спеціальність чи спеціалізацію, за якою вони планують працювати.
Молодь мала можливість ознайомитися з основними напрямками роботи нотаріату, Державної виконавчої служби, підрозділу з питань державної реєстрації, судової роботи та міжнародного співробітництва. Також на юридичному факультеті ТНЕУ провели круглий стіл, де молоді науковці, студенти та практичні працівники поділилися думками з приводу вдосконалення та необхідності внесення змін до основного закону держави.
На таких заходах, круглих столах, конференціях, дні відкритих дверей, лекціях відкритих. І, власне, і розкривається кожен студент, молодий, молода людина, не обов'язково студент, як можливий майбутній практик і справжній професіонал своєї справи.